І так, мої хороші, сьогодні поговоримо про таку чудову техніку базову мілірування. Що треба знати про мілірування? Ми робимо його за допомогою хвостику, робимо зігзаг. У нас є при міліруванні три типи зігзаги – мілкий, середній і широкий. Широкий нам дає рельєф, середній може дати рельєф, може дати багато е, світлого волосся, це залежить, ви це робите з пропуском чи без пропуску, і мілкий нам дає більше, більше багато, багато кольору і ніяк не рельєф. Е, робимо ми це хвостиком, тобто робимо мілкий зігзаг. І малюнок повинен на волосі продивлятися, тобто ми повинні бачити ці прожилки, ну і клієнт повинен бачити, і не так це виглядає.
Ну, знаєш.
Також при меліруванні вам повинно, ви повинні збалансувати кількість блонду і кількість темного кольору, щоб це все ж таки виглядало в техніці.
Ага. Ну, я розумію.
Обговорити всі моменти з клієнтом. Тобто, якщо ваш клієнт хоче дуже багато білого, вам треба попередити, що це буде відростати контрастно, от як тут на малюнку. І вже через півтора місяці вона захоче щось з цим робити, тому що буде виглядати, що тут біле волосся, а від кореню темне волосся. Бо частіше всього до нас приходять клієнти з темною натуральною базою. Ще важливо при тонуванні, якщо ви бачите, що для малюнку шкідливо, щоб натуральна база підірвалася, тобто, якщо клієнту треба, щоб малюнок не жовтів, є така можливість, тобто немає косметичної бази, треба її зберегти. Що це значить? Це значить, що треба підібрати такий продукт для тонування, який не підірве натуральну базу. І це дуже важливо. Якщо ви до сих пір не вмієте або у вас не виходить робити гарне мілірування, у вас протікання, немає балансу в малюнку, не доосвітляються пасма, тобто різний фон, не вмієте робити гарне висвітлення на косметичній базі, запрошую на свій курс базової колористики. Ця базова техніка є в курсі, і ви від А до Я її проходите своїми ручками, а головою складаєте формули. Всім гарного настрою!